Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 17 вересня 2025 року. І я вам показую такий сорт винограду, як Монарх. Він вже достиг. Дивіться, має гарну ягоду. Гарненько він в цьому році якось так запилився. Хоч і були приморозки, все рівно, ось бачите, вже сидить паразит. Треба кульочки надягати. Сидить отакий, нечисть така. І це не десь там на основному винограднику, а біля хати. Біля хати тут є він і псує ягоду. Ось дивіться, як виглядають грона. Ось. Такий він в цьому році монарх. Ось така картинка. Ось знову там є, бачите, на гроні. Ось де палець. Красавець, треба його забрати звідти. Бо він має настільки хороші зуби, що точить ягоду. Ось. Цьому монарху цієї весни виповнилося 10 років. Він посаджений в 2015 році. Це один з перших кущів винограду на моєму винограднику. Ось так виглядає гроно. Чуть-чуть, бачите, підхопив він оїдіум. Це ягода трісла або... Ну, дощі були, хочу ще сказати, дощі як з відра були. Дивіться на землю, ляли дощі і ягоди не трісли. Він не тріс, не лоп. Бачите, ось на землі гроно. Дивіться, бачите? Ось іще показую вам. Ну, це погнили, відповідно. Може і слизень пошкодив. Ось сидить слизень. З тими слизнями нема спасу. Ось дивіться, як виглядає лист. Ось вже один пагін навіть починає визрівати лоза. Зараз ми перейдемо на інший бік. Ось так виглядає монарх з іншого боку куща шпалери. Ось. Одна ягода пошкоджена, на іншій сидить слизень. Ось дивіться, яке гарне гроно. На сонці. Такий зеленкувато-жовтий колір має забарвлення. Ось, бачите, ось ягода. Зараз я її покажу. Зірву ось. Оце пошкодження слизнем. Оце він таку шкоду робить. Тако роз'їдає, роз'їдає, а потім і сам туди залазить.
Зараз, друзі, я піду візьму рефлектометр і ми побачимо, скільки є цукру в ягоді. Покажу вам, скільки є кісточок. Запилення в цьому році, кажу, що непогане. Не можна грішити на цей рік. Ось відламався пасинок. Дивіться, лист переважно у нього чистий. Ну, трошки відео хапануло, бо я сам в попередніх відео казав, що я прозівав кропіння. Зараз іду по рефлектометр. І так, зрізав я декілька ягід. Дивіться, які за розміром. Бачите, 5 копійок, ягода вже кісточка коричнева робиться. Цукру показало 17%. 17% показало цукру. Ось дивіться, менша ягідка взагалі як безкісточкова виглядає. Ні, ну складно все-таки різати і знімати. Ось, порозрізав я ягоди, гарненько виглядають, соковиті, кісточка починає забарвлюватися, але не у всіх ягодах коричнева, як в тамтій. Ну і солоденька така, має смак гармонійний, непростий. Щось ще в смаку є. Чи то до яблука, щось фруктове трошки є. Ну, на цьому, друзі, відео буду завершувати. Не знаю, чи ви це побачите, що 17%. Ну, я надіюсь, що побачили. 17% цукру набрав. Такий він монарх. Десятилітній. Відмовлятися я від нього поки що не збираюся. Бачите, є трошки гороху, не без того. Але горох — це безкісточковий виноград. Кишмиш, одним словом. Ось, дивіться, ягода, бачите, і 5 копійок. Ось такі собі немаленькі ягоди, хоча вже є зараз сорти, де більші є ягоди. Ну, нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.